Так, до мене в роботу сьогодні попав ось такий класний блок пічки з Vivaro. Вже людина собі замовила такі індивідуальні шкали. Перший раз вони мені попали в такому виконанні. Цікаво, який проект вийде. Підсвітки нема. Тут стандартна хвороба цих блоків, лампочки перегорають з часом і підсвітки просто нема. Тільки світиться включення-виключення рециркуляції і кондиціонера. Ну і зараз побачимо, що з цього вийде. Для вас це дві секунди, для мене півдня. А ось і готовий результат. Ось так виглядає. Крутилки було зроблено спеціально в такому виконанні під оці сині значки, і на панелі приладів також стрілки сині, щоб воно все було в один колір. Так виглядає ззаді. Встановлено ді сі ді сі перетворювач, він виконує функцію стабілізатора, виставлено десять і два вольта, щоб діоди всередині не перегорали. Також було замінено стандартні оранжеві лампочки на ось такі сині. Так це все виглядає. Дуже круто. Якщо комусь потрібно, замовляйте, номер в профілі.